Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад 9 років, а також живу і працюю в англомовній країні. І сьогодні в нас 10-те, можна сказати, ювілейне заняття з серії розмовної англійської з абсолютного нуля. Друзі, якщо вам подобається дана серія, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також пишіть коментарі, ну і підписуйтесь на канал. Ця вся активність дуже та дуже допомагає розвивати мій канал і в цілому україномовний контент. Також при бажанні ви можете підтримати мене на Buy Me a Coffee або при натисканні кнопки сердечка з доларом всередині. Дякую і починаємо заняття. Спочатку пригадаємо цифри. Як ви скажете 13? 13. 13. Як ви скажете 15? 15. 15. Скажіть 17. 17. 17. Як ви скажете 19? 19. 19. Тепер спробуйте пригадати 11. 11. 11. 12. 12. 12. І ще одну 16. 16. 16. Тепер спробуйте задати запитання, що б ти хотів робити зараз? What would you like to do now? What would you like to do now? Тепер надайте відповідь. Дай-но подумати. Чи можете пригадати, як це сказати? Let me think. Let me think. Дослівно, дай мені думати. Let me think. І потім ви продовжуєте. Я хочу або я б хотів подивитися новий фільм. I'd like to watch a new movie. I'd like to watch a new movie. Запитайте, з ким? With who? With who? Скажіть, з моїм другом Джоном. With my friend John. With my friend John. Тепер скажіть, я б хотів відвідати музей.
I'd like to visit a museum. I'd like to visit a museum. Запитайте, коли б ти хотів? When would you like? When would you like? Надайте відповідь, як на рахунок сьогодні? How about today? How about today? Також можна сказати what about today? Що на рахунок сьогодні? Тепер додайте ще одне запитання. Чи це добре, чи це окей? Is it okay? Is it okay? І надайте відповідь. Так, звичайно. Yes, sure. Yes, sure. І додайте ще одне речення. Це окей, або це добре. Мені підходить. It's okay. It's okay. А зараз задайте запитання, чи хочеш ти купити сувенірів? Do you want to buy souvenirs? Do you want to buy souvenirs? Скажіть, так, хочу. Yes, I do. Yes, I do. Запитайте зараз. Now. Now. І скажіть так. Yes. І послухайте фразу Let's go. Let's go. В цілому фразу let's go можна перекласти як пішли або ходімо. Але ми її розіб'ємо по частинках. Отже, дослівно це буде ось так. Let us go. Перше слово let ми вже вчили, це як давати комусь щось робити. Let – давай. Потім us – це нам. Ми вже вчили раніше слово we. We – це ми. Але інколи потрібно його замінити на слово us. Нам або нас. Us. Let us. Дай нам. Але в українській ми скажемо давай. Давай підемо кудись, давай зробимо щось. Let us. І останнє слово go – це йти. Let us go, дослівно дай нам піти. Давай підемо кудись або ходімо, пішли. Слово go, тобто йти, майже завжди буде вживатися зі словом to. To в даному випадку означає куди, тобто до, йти до ресторану. Go to the restaurant. Тут у нас артикль the, тобто ми знаємо, до якого конкретного ресторану. Скажемо якесь речення з неконкретним місцем, наприклад, йти в кафе. Тобто я не знаю, в яке кафе, в будь-яке кафе. Go To a cafe. Go to a cafe. Скажіть, йти до готелю, до конкретного готелю, про який ви знаєте. Go to the hotel. Go to the hotel. Тепер у нас є одне виключення. Ми не кажемо to після go, якщо ми говоримо про дім. Дім англійською мовою буде home. Home. Спробуйте повторити. Home. Тут зразу розповім вам про слово будинок house, тому що дуже багато людей плутає house та home. Home – це в цілому концепт дому, тобто це квартира, це будинок, це якийсь шалаш, тобто будь-де, де б ви не жили, це ваш дім, home. А от house – це от саме будинок, не квартира, не якась багатоповерхова будівля, а саме ось один будинок, в якому ви живете. House – це зазвичай там, де живе одна сім'я. Тобто house – будинок, і дім, як ви скажете, home. Отже, дім, тобто home, це виключення. Ми не будемо казати go to home. Ні, ми скажемо просто go home. Ще раз, скажіть, іти до якогось ресторану. Go to a restaurant. Скажіть, іти до якогось конкретного готелю. Go to the hotel. І скажіть, йти додому. Go home. Також з домом ми не використовуємо артиклі, тому що зрозуміло, що дім у нас один. Go home. Ні a, ні the там не потрібно. Просто go home. Тепер спробуємо побудувати запитання, куди ти хочеш йти. Для початку пригадайте слово де або куди. Це одне і те ж саме слово в англійській. Where. Where. Тепер пригадайте речення, куди ти хочеш. Where do you want? Воно також перекладається як де ти хочеш. Ми раніше вчили речення, де ти хочеш їсти. Where do you want to eat? Так ось, куди ти хочеш, буде така ж сама конструкція. Where do you want? І тепер, дивлячись на речення where do you want to eat, спробуйте побудувати такого ж роду речення, але куди ти хочеш піти. Тобто конструкція буде та сама. Там, де в нас слово eat, там буде go. Тобто ми просто заміняємо одне дієслово з eat на go. Спробуйте, куди ти хочеш піти. Where do you want to go? Where do you want to go? Тепер пригадайте речення. Я хочу з'їсти піцу. Одну піцу. I want to eat a pizza. I want to eat a pizza. Тепер за цим же принципом скажіть, я хочу піти до ресторану.
I want to go, тобто eat ми заміняємо на go. I want to go. Також там потрібне ще одне to, куди? To the restaurant або to a restaurant, в залежності вже від того, чи це якийсь конкретний ресторан чи будь-який. Ще раз, I want to go to the restaurant. В даному реченні в нас є два слова to, і обидва вони означають різні речі. Отже, перше, те, що перед go, to go, просто допомагає відповісти на питання, що робити. Тобто to go – йти, to eat – їсти, to drink – пити. Друге ж to означає куди, тобто напрямок. To the restaurant – до ресторану, to the cafe – до кафе і так далі. Тобто тут вже виходимо з контексту. Тепер спробуйте самостійно побудувати речення «Я хочу піти додому». I want to go home. I want to go home. Тут, як ви могли помітити, перед home вже немає ніякого to і немає артикля. Так як я вам і казав, перепрошую. Перед home не потрібно to, це виключення. I want to go home. Тепер спробуємо сказати «я не хочу йти додому». Просто скажіть для початку речення «я не хочу». I don't want. Або I do not want. Але do not майже завжди скорочується до don't. Тобто I don't want. Я не хочу. І йти додому. To go home. I don't want to go home. Скажіть, я не хочу йти додому. I don't want to go home. Скажіть, я не хочу йти до ресторану. Скажімо будь-якого, не конкретного, а будь-якого, тобто з артиклем «a». I don't want to go to a restaurant. I don't want to go to a restaurant. Тепер пригадайте, як сказати парк англійською. Park. Park. Тепер ми вивчимо якийсь конкретний парк. Допустимо, що ви в Нью-Йорку і там є центральний парк. Отже, центральний парк буде Central Park. Central Park. Задамо запитання, чи хотів би ти піти до центрального парку?
Would you like to go to Central Park? Would you like to go to Central Park? Там я не поставив артикль ні a, ні the. Чому? Тому що це назва конкретного місця. До назв та імен ми не ставимо артиклі. Там також є виключення, але в даному випадку не потрібно. Тобто імена людей, тварин та назви якихось місць не потребують артиклів. Ще раз запитайте, чи хотів би ти піти до Центрального парку? Would you like to go to Central Park? Людина вам відповідає «ні, не хотів би». No, I wouldn't. No, I wouldn't. Запитайте, чому? Чому англійською мовою буде why? Why? Чому? Скажіть, чому? Why? І людина вам відповідає I'm tired. I'm tired. I'm, тобто я є, I am. Tired – це втомлений. Tired. Скажіть, втомлений. Tired. Тепер погляньте, будь ласка, на написання слова tired. Воно пишеться tired, tired, але не читається так. Не потрібно звертати увагу на написання цього слова, воно вимовляється як tired. Tired. Тепер спробуємо задати запитання, чи ти втомлений, чи є ти втомленим. Це працює за таким самим принципом, як ми питали, чи є ти українцем. Спробуйте запитати, ти українець? Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? І тепер спробуйте запитати, чи ти втомлений? Are you tired? Are you tired? Скажіть, так, я втомлений. Тобто, дослівно це буде так, я є. Yes, I am. Yes, I am. Скажіть, ні, я не втомлений. Ні, я не є. No, I am not. Або no, I'm not. I'm not. Тепер уявімо ситуацію. Ви зустрілися з вашою знайомою і запитуєте її, чи хотіла б вона відвідати музей. Запитайте це. Would you like to visit a museum? Would you like to visit a museum? Вона відповідає ні, не хотіла б. No, I wouldn't. No, I wouldn't. Запитайте, чому? Why? Why? Вона відповідає, я втомлена. I'm tired. I'm tired. І додає речення. Я б хотіла піти додому.
I'd like to go home. I'd like to go home. І ви кажете: добре, звичайно, ходімо. Okay, sure, let's go. Тобто спочатку добре, окей, звичайно, sure та let's go. Okay, sure, let's go. Тепер вивчимо слово автобус. Автобус англійською мовою дуже просто bus. Bus. Тепер слово номер або цифра number. Number. Скажіть, номер автобуса. Спочатку буде автобус, номер. Bus number. Bus number. І потім ви кажете цифру. Наприклад, скажіть автобус номер 5. Bus number 5. Скажіть автобус номер 15. Bus number 15. Автобус номер 12. Bus number 12. Автобус номер 13. Bus number 13. Тепер продовжимо вивчення цифр понад 20. Отже, спочатку цифра 20 буде 20. 20. Скажіть 20. 20. Всі цифри до 30 будуть дуже простими. Там просто 21, 22, 23 і так далі буде 21, 22, 23 і так далі. Вони всі логічні, там більше нічого не міняється. Потім цифра 30 працює за тою ж самою логікою, що цифра 13. Ми не кажемо 30, ми кажемо 30. 30. Скажіть 30. 30. Скажіть 20. 20. А скажіть 12. 12. 13. 13. Тепер 40, дуже просто 40. 40. 50 також працює за тою ж самою логікою, що 15. Тобто ми не казали 15, ми казали 15. І тут буде 50. 50, 50. 50. 60 буде 60. 60. 70, 70. 70. 80, 80. 80. Та 90, 90. 90. Отже, всі вони дуже прості та логічні, окрім 30 та 50. 30 та 50, 50. 50. Тепер, що є дуже великою проблемою, це те, що люди плутають, наприклад, 30 та 13, 40 та 14, взагалі всі ці цифри. Чому? Тому що закінчення дуже схожі. Там, хоча і є додаткових багато літер, наприклад, в 15 ми кажемо 15, тобто там подвійна І і також N. А в 50 там просто Y, 50. Але звучать вони дуже схожі, що подвійна І, що Y звучать як І, тобто 50, 15. І єдина різниця — це оця літера N.
В 15. Як я це запам'ятав, це те, що менші цифри, наприклад, 12, 13, 14, 15 і так далі, вони мають довші слова. Наприклад, скажімо, 16, 16. Тобто там ще є N. А от навпаки, більші цифри мають коротші слова. 60. І так це запам'яталось у мене в голові з самого початку. Тобто менші цифри – більші слова, більші цифри – менші слова. Це кінець 10-го заняття. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Будь ласка, продовжуйте практикуватись. І якщо відчуваєте, що винесли з даного уроку менше, ніж 80%, будь ласка, передивіться його ще раз. Тому що мінімальний поріг для того, щоб перейти до наступного заняття, є 80%. Дякую вам ще раз за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!